Взуття малючок H енд M. Так, босоніжечки йдуть двадцять три, дуже зручні, підошва дуже класно е, гнуться. Вони дуже класні і зручні. Тут на м, цьому, як його, на ліпучці. Так, двадцять третій розмір. Ця модель дуже крута, вообще така прямо супер, дивіться, які вони круті. Такі вони як текстильні, затягуються на ліпучки, не будуть ні натирати, ні, ні, ні що. Ну, дуже класно. двадцять четвертий розмір. двадцять п'ятий такі зі звірятами дуже стильнячі. двадцять п'ятий. Такі на дівчинку двадцять четвертий. Е, такий щенячий патруль. Е, босоніжки дуже класні, не будуть відкривати, така ортопедична стілечка, тридцять третій розмір. Такі двадцять четвертий розмір. двадцять вісім двадцять дев'ять з такими динозавриками. Теж не буду відкривати, вони такі легенькі на ліпучках, дуже класні, такі принт динозаври там ідуть. Далі такі двадцять третій, синенький просто. двадцять четвертий, двадцять другий, двадцять другий розмір. Такі круті теж на ліпучки. Ліпучки такі, вони як текстильні і дуже класна підошва така, знаєте, вообще. Дуже крута моделька. Шкода, що тільки вони всі в двадцять дев'ятому розмірі. двадцять третій, двадцять другий, двадцять, двадцять один на ліпучки вони також. І такі двадцять третій. Замовляйте.